Всім привіт, я Роу, це Ідеальний світ, п'ята частина. Ми продовжуємо наше виживання і почали ми його з ачівки на гачку. Шикарна риба. Добре. По планам на цю серію. Точно шахта. Викопати саме свою шахту. Можливо, викопаємо діаманти. Точно треба доробити вже давним-давно цей тераформінг. Тут ще треба викопати камінь, викопати землю, засипати цю яму. Виконати ачівку на оце. Я потестив у креативі, воно працює. Чому у мене не спрацювало, не знаю, але треба прям, ну, дуже-дуже точно в центр, прямо от в центр, в центр. Треба зібрати оце. І знайти треба обсидіан, добути обсидіан і поставити портал у пекло тут, на базі. Може, зайдемо, подивимось. Може ні, не знаю. У минулій серії я сказав, що ми зайдемо у пекло, але, напевно, ще ми не готові. Треба діамантова броня, можливо, навіть трошки вже зачаритись, і інструменти покраще, і воно потрошку ламається. Ну, не страшно, ми ж все ж таки на хардкорі. А, треба доробити книжкові полиці, і я ще побачив картинку в інтернеті, я вам зараз її прикріплю. А я хочу щось подібне повторити. А, можливо, замість колод а, будуть якісь інші функціональні блоки. А, ну, подивимось. До речі, горщик. У нього ж можна складати речі, наприклад, тут діаманти. О, так. Прикольно. А як забрати? Ну, добре, напевно, тільки ламати. Так, а, а нехай тут діаманти лежать. Так, а, тоді, по тій картинці. Там якраз два блоки треба від стіни. А, там є витяжка, але тут вікно. Ну, я думаю, це не страшно. А, подвинемо реально от сюди верстак. Отак блок, отак. Слухайте, у нас тут вікно, давайте все ж таки у нас буде більше. Отак. У нас буде трошки ширша кухня, ніж на скріншоті. Отак. Отак.
Я думаю, поки що і тут так само зробимо. Потім я поставив смажитися кругляк, а потім камінь, щоб отримати гладкий камінь та з нього зробити плити. Зробив залізні двері і зробив холодильник з блоку заліза та діжки. Також поставив на переплавку залізо. З плит я зробив витяжку та додав кам'яні кнопки. Поспав. Поставив стіл і все ж вирішив зробити кухню поменше. Та поставив полублоки тут. От, ну, думаю, ось так підійде. Так, у нас там смажиться залізо. Давайте посмажимо все залізо, що у нас є. І золото. Воно нам знадобиться. Так, поки що складу сюди. Так, а також ми маємо зробити книжкові полиці. У нас їх три, треба п'ятнадцять, тому робимо дванадцять полиць. Нам треба книжки. А на книжки шкіри... Шкіри малувато. Ну, ходімо добувати. У вас тут занадто багато. І думаю, що великих можна отак. Стій. І залишилося трошки на потім. Можемо посмажити наше м'яско. І золото вже є. І ще залізо є. З шкіри і папіру робимо книжечки. О, ідеально! Так, і розставимо їх не по колу, а якось ось так. Давайте все ж таки сюди. Сюди, сюди. Так, можна ліжко поки що поставити сюди. Навіщо я ставлю чекпоінт, не знаю. А, і тепер у нас тридцятий level. А, зачарувати можна, думаю... О, золото. А, та й смарагди можна звідси забрати. Поки що я руду поскладу сюди, потім, коли настане час, буду все сортувати. А, діаманти. З діамантів я хотів зробити кайло. Давайте його зараз і зробимо, але використаємо пізніше. Нехай поки що полежить тут, і діаманти тут полежать. Так, це все сюди, сюди, сюди. І зараз ми підемо копати шахту. І шахту незвичайну. Потім займемося інтер'єром далі. Поки що ось так. Ось наш острів. І тут багато вже вирівняно. Це потім буде замінено на ґрунт. Тут докопано буде. А, там, не знаю, щось придумаю. До речі, я побудував... Я забув, як це називається.
Закопати цю яму і дивіться, що я хочу. А шахта буде десь отут. Поки що почну тут копати, а потім а, на вході буде будівля. Але то потім. Я хочу прокласти залізницю. Я так ніколи не робив, але хочу прокласти залізницю, в принципі, повністю по острову. Ну і, можливо, буду користуватися нею, можливо, ні, не знаю. Але я пам'ятаю точно, що коли я був маленький, перше, що я зробив на своїй базі, це розклав залізницю. Так, з креативу, звісно, але, ну, були часи. Пауків би я з'їв. О, один невидимий. Так, новий день. Тут у нас їжа. Їжі у нас вдосталь. Думаю, поки що можна хліб та смажену тріску скласти, та й свинину, поки що будуть стейки. Так, і тут я хотів би собі шахту. Так, і вхід буде десь ось тут. Я одразу хочу продумати такий момент, що у нас будуть сходи. Тобто вони будуть десь на цьому блоці. Тобто нам треба стеля повище. Тобто якщо буде отут схода, один, два і три, начебто так. А потім, якщо що, підніму. А ну, давайте все ж таки почну прокладати сходи. Будуть вони ось тут. Давайте все ж таки ще на блок, щоб точно не вдарятися. От. І тепер має бути гарно. Все. Я зроблю таймлапс того, як я це викопаю до дуже низької висоти, де ми будемо копати діаманти. І буду далі, коротше, робити таймлапс, як я копаю шахту. Гарного перегляду. Ну, от тепер можна точно йти.
Тож я от що зробив. Зробив залізницю. Я от подумав, що ну, занадто низька швидкість у вагонетки. А там нещодавно випустили якесь оновлення, яке дає, чи не оновлення, чи датапак, я точно не знаю, потім подивлюсь, чи можна пришвидшити швидкість вагонетки. От, і думаю, пришвидшу трошки, небагато, але зроблю це, скоріш за все. Бо ну це трошки ну, заповільно, навіть коли спускаєшся вниз. В шахті я здобув вісім діамантів і поїхали копати діаманти. Стій, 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 стій. Ну, вона має зупинитись. Так. І поїхати назад. Бо вона порожня. Стій. А, план який? Прокопаємо трошки тут далі цю стінку, а, трошки збільшимо рейку і... Куди ти катишся? І будемо в боки копати тунелі маленькі, довгі, і шукати діаманти.
От, і тепер отут, можливо, буде склад. Скрині якісь поставлю чи ще щось. А так, в принципі, буду копати в боки. От, наприклад, якщо тут буде скриня, залишимо блок, ось тут буде тунель. Далі через два блока ось тут. Чому через два? Тому що з цього тунелю видно цей блок, з цього тунелю видно цей блок. І тут діаманти ми не пропустимо. І тут буде. І аналогічно з цієї сторони. Я доволі таки низько, десь там поруч бедрок. Нагадую, координат у нас немає. Тому так приблизно ми тут знаходимось. А, ну, чим нижче, тим більше вірогідність, що будуть діаманти. Тому я починаю копати тут тунель. А так, важелі мені не треба, мені треба смолоскипи. А ще кайло у мене майже закінчилось, і я забув взяти нове. Опа, діаманти. І знаєте що? Я, напевно, їх тут залишу, так от помічив смолоскипом. Ми їх добудемо тоді, коли у нас буде кайло на вдачу. Тоді, можливо, у нас буде більше діамантів. Просто не дуже я хочу багато копати шахти. Оп, ще діаманти. І дивіться, як поруч. Раз, два. Це мені навряд чи тепер буде вести найближчих блоків так сто. Нам би тридцятий level, тоді ми б змогли зачарити, е, хоча б спробувати зачарити кайло діамантове. І якщо дуже-дуже повезе, що випадуть дуже гарні зачари, то копати далі ним. Та й в принципі, е, я відмовився від ферм, в тому числі від ферми досвіду, тому з досвідом, <laughs> можливо, будуть проблеми. Не те, щоб мені треба прямо от максимально-максимально зачарувати собі речі, але хоч щось точно. Але кайло я б зачарував на максимум. Чому б ні? Гарні інструменти — це завжди гарно. Бо зараз трохи копати оце залізними кайлами, ну, щось не дуже подобається мені. Ну, от у мене закінчилися смолоскипи, зараз сходимо за новими. Переплавимо залізо. Там я знаходив чи не знаходив золото, не пам'ятаю. Е, якщо вистачить того досвіду з переплавки для тридцятого левелу, то зачаруємо кайло. Якщо ні, ну зараз подивимося, десь його треба знайти. А знаєте, в мене є ідея. Ми підемо рибачити.
Або вугілля у нас все погано. Треба йти шукати його на іншій висоті. Візьмемо поки що вудочку, поскладаємо це все. Хоча шкіра більше не потрібна. Ну, начебто більше й не буде потрібно. Я все ж таки буду розводити корів, бо м'ясо це майже найкраща їжа. А, а це так має бути? Е, що? Стоп, сісти. Е, оце я не зрозумів. Як? Ви знущаєтесь. Вже третій. Перший був на початку серії. Ого, лосось. Є тридцяти. Тож, у нас було діамантове кайло. У нас мало бути десь ляпісу трошки. І ефективність три можна скинути за чар, наприклад, зачарувавши ту ж лопату на один рівень. Але тоді доведеться десь цей рівень потім взяти. Добре, давайте все ж таки скину за чар. Мені не, мене не влаштовує ефективність три. А, отак. І нам знову треба десь знайти рівень. Ану, незламність три. Ну, може бути гарно, може бути негарно. А, подивимось. Я думаю, вудочку далі ми і зробимо собі рівень. О, оце гарно. Нам таких треба буде ще вісім. Ой, ще сім. Ого, сідло. Вже третє. Це гарно. А ще гарно те, що у нас тридцятий level. Ага. І це у нас вже буде третій стяг і третя пляшечка. Незламність три. Ах, всього лиш незламність три. Я хотів удачу, пошукати десь ще досвід. Здобути вугілля. От, тому я це кайло поки лишу тут. І піду шукати вугілля. І, звісно, смолоскипи я з собою не взяв. Оп, вугілля.
Пропоную зараз сходити у селище, подивитися, може чимось зможемо поторгувати. А, взяти, по-перше, смарагди, може щось буде потрібне. Тож ми у селище. Є тут хто? Ви... Сьогодні вдача на моїй стороні. А, книжка треба. Книжка треба. Стій. Лагодження. Стій, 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 стій. А... Я... Вас треба зачинити. А давайте зробимо вам так. Просто я зламаю ці сходи. А, і ці треба зламати. Все, щоб вони не вийшли. Будемо знати, що у нас тут є житель, у якого є книжка на лагодження. Це нереальне везіння. Я не знаю, як це коментувати. Це ідеально. тридцять шість смарагдів. Ти дуже імбовий чел. Я не знаю, як мені повезло. Мені дуже пощастило. Просто отак от випадковість. Так, що у тебе? А можна, в принципі, гнилу плоть збирати, їм продавати. Ага, моркву, буряк, те, чого в мене немає. Ну так. Так, ну у цьому селищі оце все. Е, ну добре. Ну, я, я дуже задоволений, що я сюди прийшов, що я взяв цю книжечку. Нам треба ще трошки до тридцятого рівня. Тож, є м'язко. Думаю, лишнє можна сюди скласти. І ходімо в друге селище. Так, вон там є фермер. Треба завітати до нього. Тут гарно. Ага, тут один житель. Добре. Ммм. Треба було взяти шкіру. О! Є тридцятий рівень, але я продам все. І трошки не вистачило. Так, я досі не виправив текстуру. Якось потім виправлю. Обіцяю. А тим часом ми пливемо на базу. До речі, можна ж погодувати. Раз. Два. О. Треба буде не прогавити черепашок, а поки я їх прикрию, щоб їх не зламали зомбі. І щоб всередині зомбі не заспавнились, треба смолоскипи. Думаю, так вистачить. Тож, йдемо нарешті зачаровувати кайло. Я дуже-дуже сильно сподіваюсь, що мені зараз випаде вдача три. Палиця сюди, палиця туди. Кайло. Ну.
Шовковий дотик. Краще було б вдача, або хоча б просто ефективність без цього всього. Ну, це гарні зачари, реально, одні з найкращих. Але... Але мені треба вдача. Не звертайте увагу на броню, я цей момент записую після шостої серії. На цьому моменті я перерву цю серію. Підписуйтеся на канал, підтримуйте З С У, вірте в Україну. Скоро побачимося.